Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал "Книги навколо нас". І сьогодні, як ви здогадалися з назви цього відео, ми поговоримо про осінні книги. Насправді я обожнюю робити осінні підбірки. У мене на каналі вже є два, а можливо навіть три відео. Ті книги теж ще актуальні. Якщо ви не читали, не бачили тих відео, ви можете переглянути. А сьогодні ми з вами поговоримо про 10 книг, які я рекомендую прочитати саме восени. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на канал, увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Також буду вам дуже вдячна за будь-яку активність, коментар, лайк. Ці прості дії допомагають моєму контенту просуватися і мотивують мене на зйомку нових відео. Крім того, я маю для вас приємну новину. Перед тим, як знімати минуле відео про те, як я купую книги в Канаду з України, я написала у видавництво "Наш формат" і попросила знижку для моїх глядачів. Але, на жаль, тоді не отримала відповіді, ну, подумала, не захотіли давати знижку, ну нічого, буває. І зняла вже, власне, те відео. Але сьогодні я отримала відповідь на свій електронний лист, і виявилося, що просто людина була у відпустці і не бачила моє прохання. Тому для моїх підписників, для моїх глядачів на сайті "Наш формат" діє знижка у 10% за промокодом OLENABOOK. До кінця року ви можете його використати, але цей промокод не діє на акційні товари. Тому користуйтеся, а ми давайте перейдемо до книг, які я рекомендую прочитати саме восени. Розпочати сьогоднішню підбірку я хочу з книги "Оповита тінями". Це неймовірна історія, яка ідеально пасує саме для осінніх читань. З нею я познайомилася саме минулої осені і зовсім про це не жалкую, бо вона мені дуже сподобалась. Не дивлячись на те, що вона не війшла в якийсь там кращий за рік, я її оцінила на 9 з 10 і досі притримуюсь думки, що це гідна історія. Хоча, на перший погляд, вона може видатись досить дитячою, але вона настільки глибока і про важливе, що я переконана, що кожен повинен її прочитати. Тут у нас розповідається про дівчину-мироносицю, яка володіє певним даром чи то прокляттям. Вона може стати своєрідним вмістилищем для привидів.
Її мати усіляко оберігає дівчину, якщо можна так сказати. Вона досить груба в своїй турботі, тому що вона відправляє доньку на кладовище, щоб та навчилася захищати свій розум від вторгнення привидів, щоб жоден дух не зміг нею оволодіти. Але, звісно, це дитина і їй страшно, і матір їй не розповідає усього. Крім того, мироносиця ніколи не знала свого батька, і знову ж таки, коли вона звертається до матері з будь-якими питаннями, пов'язаними з батьком, матір не хоче на них давати відповіді і поводиться з дівчиною досить грубо. Через певний інцидент матір мироносиці помирає, і стається так, що дівчина на деякий час втрачає контроль і в її тіло вселяється привид медведя. Що з цього вийде, ви зрозумієте, вже прочитавши цю книгу, але це все ще зав'язка, якщо що. Після смерті матері дівчині вдається знайти родину свого батька. Вона переїжджає в родовий маєток, але батько її також уже, на жаль, мертвий, тому вона залишається жити зі своїми родичами. І те, що відбувається в тому маєтку, це найбільш цікаво, таємничо, містично. Саме прибувши цей маєток, дівчина розуміє, чому її матір оберігала так сильно, чому вона навчала її захищати свій розум від вторгнення духів. Це неймовірно. Також вона там знайомиться, заводить собі одного друга. Теж в них там класна така історія щира розгортається. Я вам дуже раджу цю історію. Я впевнена, що ви не пожалкуєте, коли її прочитаєте. Особисто я її дуже полюбила. З книгою «Усі тут хороші люди» я познайомилася зовсім недавно, але саме детективи такого формату мені дуже подобаються. Це маленьке містечко Вакаруза. У 1994 році в цьому містечку стається страшне вбивство п'ятирічної дівчинки Дженнірі Джейкобс. Через 25 років репортерка Марго повертається у це містечко для того, щоб доглядати свого дядька. Марго колись була подругою Дженнірі, і вона постійно і досі уявляє себе на місці цієї маленької дівчини, і ця історія її не відпускає навіть у дорослому віці. Стається так, що на ігровому майданчику уже в теперішньому часі, коли Марго вже доросла, зникає теж п'ятирічна дівчинка Наталі Кларк. І Марго думає, що ці дві історії пов'язані, що вбивця Дженнірі і викрадач Наталі Кларк – це одна і та сама людина. Містечко, знову ж таки, зовсім маленьке, всі один одного знають, і мені це дуже подобається, завжди подобається таке читати, бо кожен приховує якісь таємниці, і ніби людина, яку ти знаєш стільки років, людина, про яку ти знаєш все, може здійснити вчинок, який здивує. Мені дуже сподобалася ця історія, я їй теж поставила 9 з 10, досить так таємничо, ну, я таке люблю. Єдине, на що варто звернути увагу, це такий напіввідкритий фінал. Якщо ви таке не любите, то будьте обережні. Наступна книга, навпаки, вона дуже затишна і тепла, і підійде для усіх книголюбів, тому що в цій книжці ви точно впізнаєте себе. Це книга «Кіт, що рятував книжки». Головний герой цієї книги, хлопчик Рінтаро, він втрачає свого дідуся, який володів книжковою крамницею. Рінтаро не хоче тепер взагалі якось виходити на контакт з людьми і закривається в собі. Одного разу до нього в цій книгарні з'являється кіт-тигр і пропонує йому вирушити в подорож для того, щоб рятувати книжки. Вони вирушають в три такі подорожі, це книжкові лабіринти. І за допомогою цих книжкових лабіринтів автор нам показує три такі основні проблеми людей, які люблять читати. І я думаю, всі, хто люблять книги, в більшій чи меншій мірі грішили цими. Зокрема, тут піднімаються такі три основні проблеми – це багато читання, швидко читання та трендочитання. Я думаю, особливо люди, які активно ведуть влог книжковий, вони розуміють, про що я говорю. Часом навіть я на собі ловлю такі штуки, типу мені потрібно прочитати чим більше книг, щоб було про що розповісти на каналі, і іноді я беру книги, які навіть там не дуже б, напевно, хотіла читати в цей момент. Чи от відкладаю книгу, до якої реально в мене тягнеться рука, бо зараз там якусь книгу всі читають, і мені теж би хотілося її прочитати, вона в тренді. Звісно, я намагаюся себе трішки зупиняти в цих моментах, але інколи це насправді проскакує. Тут дуже багато таких філософських питань піднімаються, але вони обігруються в такому фентезійному стилі, і це досить так просто сприймається. Ця книга вас огортає таким неймовірним теплом, і цей рудий кіт, наскільки він милий і прикольний, я вам не можу передати. Ця книга зовсім маленька, вона ще й вмістить в собі дуже класні ілюстрації, які ідеально теж підходять до осені. Боже, де вони? Ось, ну просто подивіться, як це мило. Я вам дуже раджу прочитати цю історію, вона неймовірна. Мені здається, що її класно брати в якийсь такий дощовий період, коли хочеться спокою, просто посидіти, подумати, ну, щось так, заглибитись трішки в себе. З книгою «Анатомія. Історія кохання» я також познайомилася зовсім недавно, буквально влітку, і вона мені неймовірно сподобалася, і, можливо, восени я встигну прочитати навіть другу частину. Тут у нас дівчина Гейзел, яка прагне стати хірургом у часи, коли, ну, жінкам практично нічого не дозволено. Жінка повинна вийти заміж і бути біля чоловіка, це все її призначення. Але Гейзел досить наполеглива дівчина, вона навіть там якихось мертвих жаб знаходить для того, щоб вивчати їхню анатомію. Вона пробирається у закритий клуб, де провідний там дослідник чи хірург того часу показує анатомічний розтин. Крім того, цю атмосферу дуже сильно доповнюють викрадачі трупів. Це така своєрідна професія, яка існує в цей період. Власне, суть полягає в тому, що лікарям, хірургам потрібно досліджувати, потрібно далі просувати медицину, і для цього, звісно, їм потрібні тіла. І ось викрадачі трупів забезпечують їх цими тілами. Звісно, це все незаконно. Повірте, це настільки атмосферно, це ідеальне читання для осені. Единбург такий постає, знаєте, похмурий, якийсь туманний, можливо, навіть дощовий. Мені дуже сподобалось. Навіть трішки шкода, що я не дотягнула цю книгу саме до осені, але добре, що у мене ще є друга частина. Звісно, ця підбірка не може обійтися без книги Рут Веа «Смерть місіс Вествей». Багато людей порівнюють цю книгу із Ребекою Дафни Дюмор'є. Не можу сказати, що це настільки ж класна історія, як Ребека, але вайби справді присутні. Хоча Героїня цієї книги, якщо чесно, мені дуже не подобалась, ну просто сама її суть. Її, до речі, звуть Гарріет Вествей, вона займається тим, що ворожить на картах Таро. Вона сама не вірить в свою професію, але вона живе в бідності, в неї купа боргів, в неї нема нікого з рідних, матір вона поховала 3 роки тому, і тому їй потрібно якось виживати, і вона, власне, займається такою професією. Хоча я не повірила в це, що вона не може знайти якусь іншу роботу, якийсь додатковий заробіток. Одного разу їй приходить лист, що вона успадкувала спадок від своєї бабусі. Вона розуміє, що це якась помилка, тому що її бабуся, дідусь уже давно померли. Але вона все-таки вирішує поїхати і видати себе за людину, якою вона не є, тому що їй потрібні гроші. Ну, мене це зразу, як від героїні, її відштовхнуло. Але коли вона приїздить у маєток Вествей, це, знаєте, теж така атмосферна споруда, такий старий уже якийсь вікторіанський, можливо, маєток, де немає якогось благ цивілізації, і в цьому маєтку збирається уся родина Вествей. І згодом Гарріет розуміє, що тут криється якась таємниця. Зізнаюся, я не здогадалася, хто тут головний винуватець усіх нещасть, але за атмосферу книги варто віддати належне. Дуже цікавий момент ще з цими як сойками. Ось вони тут на зрізі, вони прям фігурують тут мало не усю книгу. Теж не буду вам, напевно, розповідати, щоб було цікаво, але ці птахи дуже сильно додавали атмосфери. Це, напевно, теж одна з найатмосферніших книг у сьогоднішній підбірці, тому якщо вам хочеться такого детективно-трилерного читання, зверніть увагу на цю історію. Звісно, моя осіння підбірка не може обійтися без фентезі, і ідеальним кандидатом, як на мене, є «Незриме життя Адді Ларю». Про цю книгу вже сказано досить багато, і я насправді б хотіла її навіть перечитати, хоча читала, напевно, теж минулої осені і досить добре все пам'ятаю. Тут дія відбувається у двох часових межах, це сучасність і Франція 1714 року. Стається так, що Молода дівчина Аді, вона продає свою душу мороку за можливість вічного життя і свободи. Але, звісно, все виявляється не так просто. Згодом вона розуміє, що вона проклята. Усі, кого вона зустрічає, забувають її буквально одразу, як тільки розвертаються в інший бік. І ось вона так живе своє життя, змінюється століття, змінюється культура, все змінюється, а вона залишається самотньою. Але одного разу в якійсь книгарні вона зустрічає хлопця, який її не забуває. І тут починається найцікавіше. Дуже класна атмосферна книга. І ось цей морок, з яким вона уклала угоду, теж дуже цікавий персонаж. Було дуже класно спостерігати за їхнім спілкуванням, їхні діалоги. Просто цукерочка, дуже люблю цю історію і вам також раджу. Книга Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи», ну, вона взагалі по атмосфері, напевно, не дуже осіння, але вона у мене викликала якісь такі мурахи. Було моментами дуже моторошно, тому я вирішила її додати в цю підбірку. Тут у нас розповідається про 14-річного хлопчика Марка. Він любить навчатися, він такий досить цікавий хлопець, але він відрізняється від своїх однолітків, тому він не може знайти місця собі, усі якось не дуже хочуть з ним спілкуватися, м'яко кажучи, але одного разу він знайомиться із дівчиною Сонею, і вона йому розповідає про те, що за допомогою ліфта в їхньому під'їзді, за допомогою там певної комбінації цифр, можна потрапити у інший світ, іншу паралельну реальність. Звісно, Марк їй не вірить, тому що він взагалі такий досить раціональний хлопець, він цікавиться наукою і говорить про те, що наука може пояснити все. Ну і, власне, Соня йому намагається довести, що ні, є те, що наука пояснити не в змозі. Соня залишає Марку інструкцію, як перейти в той інший світ, але вона наголошує на тому, що коли ліфт, по-моєму, зупиниться на 6-му поверсі, зайде в ліфт якась істота і не можна обертатися, не можна на неї дивитися. І це насправді досить моторошно описано. А фінал цієї книги, ну, по-перше, він відкритий.
А по-друге, він реально змусив мене так трішки, що відбувається? Мені страшно, що відбувається. Але насправді книга не тільки це там якийсь, знаєте, жахастик, це взагалі не про це. Також тут піднімаються такі там важливі проблеми, як булінг в школі, і насправді цю книгу можна інтерпретувати по-різному. Оцей паралельний світ можна, знаєте, як таку метафору, як на мене, сприймати, коли дитину в школі булять, і вона ніби закривається і втікає в такий паралельний якийсь вигаданий світ. Ну, тут кожен трактує по-різному, можна з різних сторін дивитися і сприймати цю історію, але вона дуже класна, я вам дуже раджу з нею познайомитися, але в фіналі буде трішки страшно. Ну, мені принаймні було, бо я взагалі така боягузка трішки. Я довго думала, чи додавати цю книгу в осінню підбірку, тому що вона в мене викликала такі емоції, оця книга, реально від якої мені було страшно. Не озирайся і мовчи, це просто там квіточки було трішечки там моторошно і все. А тут було реально страшно і моментами хотілося просто закрити цю книгу і більше до неї не повертатися. Говорю я зараз за книгу «Червоний дракон» від Томаса Гарріса. Це перша книга із серії про Ганнібала Лектора. Тут нам розповідається про слідчого Віл Грем. Він, власне, 5 років тому спіймав і посадив за ґрати серійного вбивцю Ганнібала Лектора. І він, власне, після цього випадку пішов на пенсію. Але ось до нього звертається його колега допомогти розслідувати ще одне вбивство, де знову замішаний серійний убивця, який уже вбив дві родини і складається на те, що він не збирається зупинятися. Ну, звісно, Віл погоджується, і одне з перших, що він робить, він вирушає в в'язницю до Ганнібала Лектора і просить його допомоги. Власне, той, хто виявляється серійним вбивцею, тут не секрет, ми дізнаємося ім'я цієї людини навіть там, ну, буквально на, ну, не на перших, але до половини книги точно. Це психологічний трилер і дуже страшний, як на мене, дуже відлякуючий. Якщо ви таке любите, то, ну, зверніть увагу, але я досі після цієї книги якось не можу Оговтатися. І не можу взяти читати наступну, бо реально тут були такі якісь сцени бридкі для мене описані, що от я вже не могла. Але по атмосфері, блін, ну це ідеально. Якщо вам хочеться такі емоції навіть страху якогось пережити, то ця книга вам точно сподобається. Хоча, якщо ви читаєте детективи, трилери не так, як я раз там в півроку якусь книжку, то, можливо, ви вже підковані і вам ця історія буде сприйматися цілком нормально. Але я така дуже обережна з цим жанром. Є моменти, які мені не подобаються. І ось тут було багато жорстокості, багато крові, і мені таке насправді, ну, не дуже. Але про книгу вирішила вам розповісти, а ви вже вирішите. Книга також написана в детективному жанрі, але вона така, я б сказала, досить класична, схожа на Агату Крісті чи Шерлока Голмса. Це книга «Удача любить мертвих». Тут розповідається про детективку Ліліан Пентекост та її помічницю Вілл Паркер. Власне, ця книга – це ніби розповідь Вілли Паркер про те, як вона познайомилася з Ліліан Пентекост, про те, як вони почали працювати разом. Але найбільше уваги, звісно, приділено розслідуванню, за яке вони беруться. Під час вечірки на Геловін було вбито Абігель Колінс кришталевою кулею за зачиненими дверима. Взагалі немає ніяких доказів, просто глухий кут. І, власне, за цю справу беруться наша детективка і її помічниця. Мені сподобалось, як це було написано, але ця книга, ну, не змогла мене сильно там здивувати, бо, знову ж таки, через свою схожість з Агатою Крісті, чи ось оцей троп детектив-помічник не був новим. Але в автора, безумовно, є свій стиль і є свої фішечки, за якими теж досить цікаво спостерігати. Крім того, тут піднімається питання нетрадиційної орієнтації, що теж досить цікаво було за цим спостерігати, і я не здогадалася, яким чином сталося то вбивство, хто винуватець. Мене автор зміг заплутати, тому це, ну, класний претендент на осінь, особливо десь під Геловін, адже тут події відбуваються основні саме в ніч Геловіну, тому якщо ви не хочете читати щось таке моторошне, страшне, щоб ваше волосся дибки ставало, але відчути певну атмосферу бажаєте, то зверніть увагу на цю прикольну, як на мене, історію. І остання книга на сьогодні – це одна з кращих книг, прочитаних за літо.
Що знає вітер? Тут, можливо, можна посперечатися, бо я знову ж таки зробила цю підбірку, орієнтуючись на якісь свої там емоційні моменти. Мені ця книга асоціюється з осінню, адже тут в нас постає Ірландія під час громадянської війни. Я не знаю чому, але у мене Ірландія — це чомусь більше до осені. Не знаю чому, ось так. Тим більше тут така атмосфера якась часто буває, знаєте, туман, якась мряка. От мені це більше до осені. Головна героїня цієї книги Енн, вона втрачає свого дідуся, який їй розповідав багато про Ірландію. І остання його воля – це те, щоб дівчина Енн вирушила власне в Ірландію і розвіяла його попіл над озером. Вона, звісно, це робить, і під час цього процесу вона переноситься в часі на початок громадянської війни в Ірландії, і вона знайомиться знову з своїм дідусем, коли той ще зовсім маленький, йому 6 років. Також вона знайомиться там з прекрасним, неймовірним чоловіком Томасом, і історія їх стосунків – це просто щось неймовірне. Ця історія підійде вам, якщо ви хочете якогось такого романтичного настрою. І знову ж таки атмосфера цієї книги мене наштовхує більше на те, що це історія для осінніх читань, хоча кожен може трактувати це по-різному, можливо, комусь це буде більше до літа, але ось по моїх відчуттях саме до осені це ближче. Це дуже неймовірна, класна історія, я вам раджу її прочитати незалежно від сезону. Вона настільки мене торкнула, тут в мене, не знаю, чи вам буде видно, можливо, видно, тут в мене повно стікерів, просто обожнюю, обожнюю і вам рекомендую. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, це відео було для вас корисне та цікаве. Пишіть ваші рекомендації на осінь, мені дуже цікаво буде почитати, що ви плануєте читати цього сезону. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.